Вітаю. Ну, у російських пропагандистів потроху починається стадія прийняття того, що все ж таки західна далекобійна зброя прилетить по Росії. І треба сказати, що от якщо ви думали, що там якийсь сильний гвалт стоїть, ні, він не стоїть. Реагують вони досить стримано і так, знаєте, просто прям філософськи з питаннями, а що ж буде далі, а як далі жити?
Вот только в пятницу мы с вами обсуждали вопрос разрешат, не разрешат, и уже на этих выходных были удары хаймерсами по территории Белгородской области, и хотя на Западе все активно говорят, что бьют только по военным объектам, разрешили бить только по военным объектам, я не удивлюсь, если в ближайшее время, может быть, даже на эти выходные, осколки хаймерсов, которые, кстати, уже публикуются в соцсетях, падали и на гражданские объекты. Что дальше? Ракеты?
Ну, от ви знаєте, ці розмови про те, що падатимуть на цивільні об'єкти, ну, все це зараз ми розуміємо, що це те, що далі російські пропагандисти будуть розповідати і намагатися на Заході протягувати, що от дивіться, Україні ж дозволили бити тільки по військовим об'єктам, а ні, Україна б'є і по цивільним об'єктам. Все це повна дурня. Тому що, ну, знаєте, після розбомбленої вщенть кількох міст українських, ну, про це просто смішно говорити, що якийсь уламок десь там впав. Зрештою, ну, нічого нового в цьому немає. Але от найбільша, по суті, подія оцих кількох днів, що так, щось там прилетіло в Росію, і вони вважають, що це вже такі, да, якісь спеціальна зброя. І ті хаймарси, які ніби як мали американці не давати ними бити, це велика для російських пропагандистів подія. Я навіть бачила, вже були якісь спроби розказати, що Україна вже й атакамсами кудись там вдарила, а Росія їх відбила. Ну, в цьому ключі вони, в принципі, розказують і так вже, знаєте, готують своїх росіян до того, що все це і повністю по Білгородській області полетить, і по Курській, і може й далі.
Украинские войска совместно с западными военными специалистами, читай, западными кадровыми военными НАТО, начали атаковать Белгородскую область с применением американской РСЗО «Хаймарс». Однако российская система ПВО удар американскими ракетами отразила. Если верить Вашингтон-Пост, радиус целей, которые ВСУ теперь могут поражать с помощью «Хаймарсов», выглядит так. Белгород, обратите внимание, в этот радиус попадает целиком. А еще Валуйки, Волоконовка и Уразово.
Официально Байден дал согласие на удары по России только американскими РСЗО «Хаймарс». Но сути дела это, естественно, не меняет. Сегодня «Хаймарс», завтра GLSDB, послезавтра «Атакамс» с дальностью 300 километров, а там ограничения снимут и с американских истребителей F-16, которые летом появятся на Украине. Следующий шаг, очевидно, это поставка на Украину тактического ядерного оружия. Ну, то есть красных линий больше действительно не существует.
Ну, знаєте, сміливі фантазії про постачання ядерної зброї в Україну, це, як би сказати, ну, це вже хворобливе щось. Саме тому, що, а що ж тут можна сказати? От малюючи всі ці карти, коли можна намалювати ще більшу карту про те, як Росія, і треба сказати, компонентами ядерної зброї, тому що Іскандер, Калібр – це все носії ядерної зброї, і ті літаки, з яких вони запускають, це все носії ядерної зброї. І от всім цим Росія б'є по Україні. Ну і, власне, да, логічно, а чому це не може подібне щось прилітати на Росію? Дуже добре, що нарешті це не тільки ми ставимо це питання, а якось, бачите, навіть світ так розуміє. І більше того, ну, в принципі, вже і щодо F-16 якось так лунають думки, що а чому це F-16 не може збивати цілі над територією Росії, і, скоріш за все, це має так відбуватися. Так що те, про що вони говорять, якщо має статися стосовно F-16, ну, можна сказати, коли вони прилетять, то, скоріш за все, це дійсно і станеться. І, звичайно, це росіян не радує. Вони продовжують фантазувати стосовно того, як же вони можуть налякати Захід, хоч видно, що якось от не вдалося цими їх фантазіями налякати. Тому їх пропагандисти вигадують вже геть, знаєте, химерні якісь от такі пропагандистські трюки. От один такий трюк розказав воєнкор Сладков, це працівник державної російської телекомпанії, який постійно там з Міноборони їздить кругом і знімає по фронту. Ну от він придумав цілу версію, як треба лякати Захід.
Я раньше предлагал, давайте, ребята, сделаем канал, по которому будет идти трансляция выпуска наших боеприпасов. Вот просто каждую секунду боеприпас, каждую секунду боеприпас. И чтобы это было просто в прямом эфире, и чтобы весь мир видел, что мы производим. Башка, чтобы включилась там на Западе. Вот. И если мы скажем: товарищи, дорогие наши бывшие западные братья и бывшие родственники, и так сказать, некондиционные родственники на Украине, давайте мы обратим внимание на трансляцию, которая начнется ровно через 10 дней.
На полигоне «Новая Земля», ну, к примеру, да, или там где-то в другом месте. И мы будем анонсировать, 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 и потом будем говорить 2 дня до трансляции, один день. И, наконец, мы покажем ядерный удар. Как он выглядит. А потом скажем: товарищи, вот мы находимся, мы вас предупреждаем, если еще вот это, вот это будет, вот это произойдет на Украине. Все, это будет предупреждение, ну, высшего качества, я считаю.
Ну, в принципі, ідея транслювати російське виробництво зброї в прямому ефірі, я вважаю, хороша. Хай транслюють не тільки виробництво, а ще дають координати, де вони це виробляють, бажано зразу з геолокацією поточною. Це було б дуже і дуже така, ну, хороша взагалі річ. Можна було б тоді прям, знаєте, не заморочуватись, не шукати, а прям туди й кидати щось. Ну, а про те, як показати от там випробування ядерні, ну, ідея давно не ходить, і це головне насправді, що російські пропагандисти постійно зараз говорять: давайте покажемо, як ми щось там випробовуємо. Але, знаєте, навіть геть відморожені деякі російські депутати Держдуми розуміють, що якось цим вже не сильно когось налякаєш. І ну, те, що у всіх так, знаєте, на умі, у найбільш відмороженого депутата Журавльова, воно прямо на язиці, і він прям так і вивалив це все в ефірі.
Или возле Гавайев учения стратегические провести.
Нет, вот учения их вообще не волнуют. Вот уже все, это учение. Понимаете, мы провели тактические ядерные учения, а они тут же провели тактические ядерные учения. Но мы проведем стратегические, они проведут стратегические. Ну, а если они по нам пуляют уже конкретно этими ракетами, а мы будем учения проводить? Нет, вот не получится.
Значит, ракета в Мексике, там как раз новый президент.
Женщина.
Правильно.
Ну, договориться, женщина.
Там, да, и там при этом надо заметить, что вот демократия так демократия. Там 38 президентов, кандидатов убили, и все-таки она в прямом смысле стала президентом. Вот это демократия, так демократия, под брюхом у них.
Причем выиграла она тоже у женщины.
Да. Понимаете, это Ну, всех мужиков перестреляли.
Эмансипация.
Да, я думаю, що все-таки в Мексиці після цього не вдасться нічого поставити. Головне — це показати новообрані президенті Мексики, як вони оце розповідають, і не буде в них співпраці <laughs> після такого. А я думаю, вони не замовкнуть і будуть далі продовжувати в тому ж дусі. Ну і питання, знаєте, у них, що має ж Путін щось сказати, щось він таке має зробити потужне, якось так відповісти на оце все, тому що, ну, якось же ж лякали ж дуже сильно, щось кричали там, і от якось ніхто не злякався. І тому питання, що робити?
Но у них в голове пока это кажется, что мы блефуем. Ну, как бы такого не было никогда, и вот опять. Но вот надо им сделать такое, что они должны все-таки понять, что мы не блефуем. Не блефуем. Таких вариантов много, и их надо применять.
Испытание тактического ядерного оружия
Ну, понимаете, ядерное оружие.
на Территории Львовской области.
<laughs> Ядерное – это возможный вариант, но он далеко не единственный, думаю, самый последний из тех, которых можно применить. Ну вот сказала Британия, если, не дай бог, что-то прилетит, эта британская ракета, ну, я говорю, ну и там вдруг где-то затонул какой-то корабль Британии. Или еще что-то такое, или базу.
То есть дальнобойные ракеты Хуси.
Проблема-то в том, что наш потом затонет.
А вот тут вот, понимаете, если мы не отвечаем уже, тут, а мы, что ли, это сделаем? Ну вот у нас какие варианты?
Ну, як які варіанти? Є прекрасний варіант, і він також вже почався на російському телебаченні. Розповідати, що ні на що ж не вплине ця зброя, ну, буде прилітати далі там по Росії, і все нормально. Не вперше вони вже про це говорять, і не вперше вони розповідають, що ні на що не вплине. І, в принципі, оцю шарманку вони вже запустили, також тепер вони в усіх ефірах розповідають, як ні на що не вплине.
Это на самом деле психологический, как бы, попытка психологического давления на нас. Потому что с военной точки зрения вот это снятие добро не изменит ровным счетом ничего. Даже если они будут там выдавать там по сотне ракет в месяц, чего они не физически не смогут сделать, потому что у них такого количества нет, то процент тех, которые долетают, он все равно никак не способен повлиять ни на нашу обороноспособность, ни на нашу промышленность, ни на нашу энергетику.
Ну, якщо ні на що не вплине, не зрозуміло тільки то, чому цілий рік вони кругом кричали про те, як вони вдарять там ядерною зброєю по Парижу, Лондону і ну, Нью-Йорку там і Берліну, якщо щось таке станеться. Ну, знаєте, єдине, що можна тут сказати до цього, от, що так, ракет має бути більше. От тут я погоджусь. Тому що якщо ракет буде мало, це дійсно, ну, просто слабко вплине. А от якщо ракет буде більше, більше, ніж прогнозує оцей от пропагандист, то, звичайно, буде і вплив зовсім інший, і зовсім більший. Але от ця шарманка про те, як ні на що не вплине, от ще один російський пропагандист говорить про це ж саме, але от що цікаво. Цікаво, що вони також намагаються росіянам розповісти, що от буквально вже все закінчиться, зараз має все закінчитися, останній ривок. І це дуже сильно, знаєте, контрастує з тим, як вони намагаються на західну аудиторію розповідати про те, що вони збираються грати вдовгу і готові грати вдовгу. Ні, не готові вони так прямо грати вдовгу. Інакше б не довелося власному населенню розповідати, що до кінця 24-го року треба якось війну закінчити.
На ход боевых действий удары западным вооружением по нашей территории, по глубинной территории России абсолютно никаким образом не повлияют. Мы сейчас находимся на стадии решающего сражения с нашим врагом. Наш враг это все осознает, понимает. Ну и, естественно, понимая это, он делает весь максимум для того, чтобы создать вокруг этого ажиотаж. Много разных факторов, которые будут оказывать воздействие и влияние на то, чтобы данное СВО завершилось в этом году. Я в этом больше чем уверен.
Ну, бачите, немає потреби було б розказувати, що це має так закінчитися, якщо би не було запиту в російському суспільстві на те, що це має якось так швидко закінчитись. Він є. І, власне, от оці всі лякалки, всі ці спроби, знаєте, знайти якесь отаке от вирішення тут негайно, давайте щось таке, це все тому, що якраз вдовго вони не готові насправді. І єдина надія у них на те, щоб все ж таки Путін не був людиною, яка програла війну, це домовитися, налякати світ ядерною зброєю і щоб Україну змусили домовлятися про перемир'я. От, власне, от все навколо цього. Ну і, звичайно, я ж кажу, я вже казала про те, що головне, що зараз будуть російські пропагандисти далі просувати, це як Україна от б'є по ніби як цивільним цілям. Ну і це вже потроху почалося, вони вже про це говорять на всю в ефірі. Але ви знаєте, оце таке, знаєте, така брехня якась, коли вони намагаються розповісти, як от Україна має вибирати тільки військові цілі, і як от вони ну, може раптом вибрати не військову ціль. От як, наприклад, оце розповідає Скабєєва.
Сначала будут наносить удары аккуратно, или, как уже сказал официально координатор Белого дома Кирби, по командным пунктам, по узлам связи и складам с боеприпасами. Как только мы ответим, а мы, конечно, ответим, НАТО и Пентагон, вероятно, переключатся на новые цели, которые тоже обязательно назовут легитимными.
Ну, цікаво про легітимні цілі, тому що тут же розповідаючи оце все про те, як Україна ж буде бити тільки по складам і військовим об'єктам, тут буквально в цих же самих програмах, коли вони розповідають, як от Україна от зараз десь там вдари, вони розповідають, як знищують цивільну інфраструктуру України.
Все выходные наши ВКС точными ударами выбивали объекты критической инфраструктуры киевского режима. Взрывы звучали по всей подконтрольной Киеву территории. Серия ударов пришлась на Днепрогэс в Запорожской области. Украинцы опубликовали кадры прилетов по гидроэлектростанции.
Ну і ще більш гидотно це все розповідає Скабєєва, яка буквально так і каже, що повернути Україну в середньовіччя. Тобто не знищити якісь військові цілі, не вдарити по військовим об'єктам. Ні, саме так і звучить: повернути Україну в середньовіччя.
Российские ВКС нанесли очередной массированный ракетный удар по Украине. Всего было запущено 53 ракеты разных типов. Целью атаки стали объекты энергетической инфраструктуры. Ну, то есть процесс возвращения Украины в Средневековье продолжается, и для атаки применялись ракеты воздушного, морского и наземного базирования. Впервые при этом за долгое время массово использовались калибры, так что к термину «калибровка» можно опять возвращаться.
І отут, знаєте, от просто поряд це поставити, оці всі розмови про те, що Україна вдарить по якимсь аеродромам в Курській чи ще якійсь області військовим, і поряд ці розмови про те, як знищити Україну, повернути народ України в середньовіччя. І тоді, от, знаєте, ще більш незрозуміло, власне, чому всім, чим можливо, не б'ється по Росії. І тому що це зрозуміло, що воно просто має туди летіти для того, щоб не було цих розмов. Тому що тільки от безкарність дозволяє от всі оці розмови про середньовіччя. І знаєте, взагалі вони настільки, ну, от не треба навіть дивитися український якийсь телеканал, достатньо дивитися просто, от взяти, відкрити одну програму тої ж Скабєєвої, щоб почути спочатку про повернути Україну в середньовіччя, а потім почути, що ну, Україна буде бити по військових об'єктах, і сказати, ну так, а що не так? Україна і має після цього бити по військових об'єктах в глибині Росії, щоб перепинити просто спробу Росії повернути Україну в середньовіччя. Як інакше? Це єдина нормальна реакція будь-якої країни, коли країну знищують. Дати у відповіді удари. І це мають розуміти всі. І це не треба, я ж кажу, дивитися навіть там, слухати українців. Достатньо просто одну відкрити передачу Скабєєвої і просто впідряд її отак подивитися, як ми з вами зараз подивилися. Тому що все це було буквально в одній передачі. Ну і, власне, знаєте, вони інколи в свої оці от розмовах про геноцид українців, про те, як українців знищити, настільки починають вже, ну, розходитися, що Це викликає вже навіть проблему для тих колаборантів, які вони пригріли в Росії. Тут стався на днях скандал з одним з ефірів Першого каналу, коли в них там один з таких також типу, військових експертів просто обізвав всіх українців другим сортом, але навіть проблема, ну, те, що вони обзивають українців, ладно, але він обізвав так колаборантів, які працюють на Росію, що вони також другий сорт, вони просто сидять, чекають Росію, це другосортні люди. Тобто, ви розумієте, що він розповідає, що от просто можна перекреслити всі ці розмови про те, що йдуть там когось звільняти, якихось російськомовних. Ні. Вони вважають цих людей другим сортом, які гірше росіян. І очевидно, що вони їх не звільняють, тих, які ждуни там ждуть Росію. <laughs> Вони їх не звільняють. Вони просто їх ідуть грабувати, та й все. І от практично, ну от так не дуже приховуючи це все, ну і розказав оцей прекрасний експерт. І довелося потім вчора там, знаєте, шум просто виник в ці от <laughs> середовищі втікачів і колаборантів такий, що довелося Першому каналу державному російського телебачення вибачатися. Ну, і от, власне, навколо чого це все було, давайте зараз глянемо.
Некорректная фраза одного из наших экспертов была вырезана и стала предметом для огромного общественного обсуждения, чем, как в итоге оказалось, воспользовались наши враги.
Я очень высокого мнения об украинцах, потому что я не вижу, чтобы они восставали, что-то такое делали. У меня к ним отношение гораздо ниже, чем к русским, потому что я не вижу никаких восстаний, никакого возмущения. Я буду настаивать на том, что эти люди, к сожалению, люди второго сорта, коль скоро их вполне устраивает то, что их детей разбирают на органы, то, что их жен отправляют в лупанары. Но, с другой стороны, они готовы в лучшем случае ждать Россию. Русский пусть сделает за них все то, что должен сделать. Плохо. Это не белорусы эпохи Второй мировой войны.
Пропагандиста буквально обурює, що українці не вірять вигадкам російської пропаганди про те, що когось там розбирають на органи і жінок всіх відправляють в публічні будинки. Оце його обурює, і значить, українці другий сорт. Ну, мені здавалося завжди навпаки, що якщо українці не вірять російській пропаганді і вважають її маячнею, то це говорить про те, що українці, ну, достатньо розумні люди, і в них все ж таки є не тільки як там, знаєте, телевізор якийсь, на який вони моляться, а трохи є якісь свої враження від життя, і взагалі вони здатні відрізнити брехню від того, що є насправді, і здатні, ну, фільтрувати цю російську пропаганду. А от бачите, російський пропагандист, для нього це, що люди другого сорту. Тобто люди першого сорту, росіяни, вони в цю всю маячню вірять. І саме тому вони прекрасні буквально для російських пропагандистів, бо можна їм локшину вішати безкінечно на вуха, і все буде прекрасно. Більше того, ще більш смішно слухати про те, як хтось там повстає і не повстає. Так ви ж буквально в своїх телеефірах тут трохи не кожен день розповідаєте, як українці доскакались на Майданах, а в Росіюшки ж такого нема. Так хто повстає і хто не повстає, зрештою? І до чого тоді ці розмови? Ну, от така маячня. Але коли він почав вибачатися, ну, знаєте, це от та історія, яка була ще гірша, ніж він наговорив в результаті. Тому що він не вибачився. Він розповів, що це тупі українці, оці колаборанти його неправильно зрозуміли, що в усьому винні буквально український генштаб і, ви будете сміятися, але британські спецслужби. Це не він ляпав своїм язиком, а його буквально, мабуть, британські спецслужби на нього якось вплинули. І нарешті, це не він винен. А у тому, що росіяни фашисти і говорять фашистські в себе з ефірів отакі якісь гасла, винен, виявляється, Путін. От до чого договорився цей пропагандист. Це ж він так сказав, що є тільки росіяни, це от головна нація в Росії. А з чим винен пропагандист? Оцей він каже, я ж просто там типу повторив тільки все це. Отак він вибачився. Тобто всі в нього винні, включно з Путіним, який сам перший просуває фашистські якісь гасла. А от цей пропагандист ні в чому не винен. От буквально всі його навколо... Ну, от знаєте, типова поведінка російської людини. Просто типова, коли вони ні на кого не напали, їх спровокували. Отак і цього спровокував його Путін, і він наговорив такої лабуди в себе оце в ефірі. Ну і зрештою це було настільки смішно, що навіть ті, хто був в цій студії, почали казати, що ну якось це все він трохи щось не те наговорив і якось не можна про це. Ну, коротше, вийшов ще один, я вважаю, скандал.
Что должен принести свои извинения, если неправильно был понят украинским народом. Для меня термин, который я всегда использовал, это «малорос», это не украинец, хотя никогда себе, в отличие от многих коллег, не позволял использовать такие выражения, как «хохол» или относительно поляков «пшек», то, что я встречаю на некоторых ресурсах. С усугублением то, что я тогда был одет в мерч команды Путина, это и немедленно взяло на вооружение ЦИПСО с подачи, к сожалению, той, которая состоялась, Центр информационной и психологической обработки Главного управления Генштаба Украины.
Мало того, скажу, что это было спонсировано, по крайней мере, я уж тоже наводил справки, все то, что развернулось 77-й бригадой Великобритании Чиндиты, который воспользовался по максимуму этой ситуации, тем более, что обвинения в фашизме, к сожалению, у нас идут с тех пор, как президент сформулировал понятие «русский дом», «русский народ» и основная государствообразующая нация.
К сожалению, цитату, которую вы показали, видео цитату, это была не полная цитата, потому что дальше как бы я аргументировал свою точку зрения, а Александр Германович вел себя, скажем так, недостойно в дискуссии, перебивал, вот пытался заткнуть рот.
Кать, никто не замалчивает.
Не надо замалчивать. Вот мы сейчас говорим, что это только ЦИПСО воспользовалось.
Вот, Кать,
Нет, согласитесь, что на самом деле и наши паблики горят и на самом деле бурлят.
Кать, Вот ровно.
А это значит, подожди, Никит, я тебя не перебивала, а это значит, что эта проблема действительно есть у нас здесь.
Та, безумовно, є у них проблема з тим, що вони абсолютно фашисти. <laughs> Це ніхто й не сумнівається. Більш того, оце, який розповів, як він сидів в мерчі команди Путіна, тому що так, це не випадкова людина, це шановний пропагандист, який буквально, ну, в пулі Кремля. І він насправді й каже: так а що я таке сказав? От мої ж колеги говорять ще гірше, а я ж нічого такого особливого не сказав. І це також чиста правда. І, в принципі, далеко навіть і ходить не довелося. От після цього скандалу сталося там якийсь пройшов день, і вже інший пропагандист у Соловйова розказав про те, що якщо поляки говорять польською мовою, ну, то їх треба знищити. Тому що, ну, дійсно, якщо хтось не говорить російською мовою, а раптом говорять поляки польською, то що ж з ними робити? Треба на них ядерну бомбу скинути.
Берем, например, Польшу, как наиболее такую ближайшую к нам и к наиболее реальный кандидат на оказаться небольшим таким, небольшим, неограниченным театриком ядерной войны. Там найдется 20 крупных городов? Вряд ли. Даже если посчитать, что на каждый город нужно им выделить по две боеголовки, это всего 30-40 боеголовок. Что такое 30 боеголовок? Это всего залп одного дивизиона «Искандеров». 16 пусковых, на каждый по две. 10-15 минут, и Польша как государство, а поляки как народ исчезают с лица земли вместе со своим языком.
Ну, а якщо цього іншого пропагандиста також зловлять на слові, також буде розповідати, що винен не він, мабуть, а Путін, який 2 роки назад розказав про те, що тільки є росіяни і більше нікого немає. Отакі вони зазвичай, ну от прямо скажемо, люди, які ну, готові говорити що завгодно, але нести за свої слова відповідальності не хочуть, як і загалом Росія, яка от знищує Україну, розповідає про те, що треба знищити не тільки Україну, а ще й інші країни. А коли доходить до того, що до них щось прилітає, вони починають розповідати, що вони, як же, як же, це ж буде, може, впаде якийсь уламок на цивільні об'єкти, яке горе. Тому не треба зважати на це все, просто треба ставити їх Ну, знаєте, на місце. І це єдиний, в принципі, варіант якось їх привести до того, щоб вони не мали більше намірів знищувати чи то Україну, щоб зникли українці і не говорили українською мовою, чи тепер вже Польщу, щоб зникли поляки і не говорили польською мовою, чи якісь інші країни, які вони постійно також там розповідають, Естонія, Латвія чи ще хтось, щоб вони не говорили своїми мовами. От щоб цього не було, єдиний спосіб загнати цих росіян просто туди, де вони мають бути, в їх болота. Та й все. Побачимося.